І знов Різдво, знов сяє ясна зірка, Христос родився, всюди спів лунає, у серці радість, щастя і утіха. І все про Різдво Ісуса сповіщає, а я дивлюся у вечірнє небо і думками йду тепер до Вифлеєму. Христос родився там для мене й тебе. І так на серці радісно й приємно. Я ніби йду разом із пастухами, щоб поклонитися Христу Месії, а зірка все веде та ясно сяє, говорячи всім людям про спасіння. А з неба ллються ангельські співи. О, слава Богу! Мир на всій землі! Сьогодні, бо народжений Месія, збулись пророчі всі слова святі. О мій Ісусе, Ти заради мене зійш... залишив ті прекрасні небеса, зійшов на грішну, нечестиву землю, щоб дарувати неземне життя. Ти народився, щоб життя я мала. Прийшов, щоб постраждати на хресті, страждав за мене, щоб я не страждала, прекрасне небо подарив мені. Веди мене, я прошу, любий Спасе, а я покірно йтиму за тобою. Моя ти ціль, моя ти зірка ясна, до вічного веди мене спокою. Так тихо скрізь, а зірка ясно сяє, дарує спокій і добро, й надію. Вона всіх до Ісуса закликає й веде на шлях правдивий до спасіння. Що в подарунок принесу Ісусу? Я знаю, що скарбів Він не бажає. Відкрию серце, віджену спокуси, і з ним упевнено піду я далі. О, друже, ти подумай в день різдвяний, куди йдеш ти? Де твоє спасіння? Христос тебе так ніжно закликає. Впусти Його у серце неодмінно. Якщо твій шлях вкривають темні хмари, нехай Ісус, Спаситель, путь твою освітить. Він сам простить і більше не згадає. І з ним так добре буде жити в світі. Довір Христу проблеми, Він поможе. Радіти будеш і співати славу. Скажи в тиші: о мій ласкавий Боже, прости мої провини, я благаю. І щастя більшого ти не зазнаєш, коли з Ісусом йтимеш по стежині. Він сам тебе в тиші проводжає.
Бо він твій Бог любові, щастя й миру. А зірка сяє тихо і загадково. Христос родився, всюди спів лунає, нехай подяка й слава лине Богу, й мелодія у серці не змовкає. Амінь.